Почуваємося дуже хорошо.
Ще донедавна в Калуській громаді не було власного геріатричного центру, але завдяки спільним зусиллям місцевого самоврядування, благодійних організацій, донорів та меценатів такий потрібний заклад вдалося відкрити.
Раніше в цьому приміщенні був протитуберкульозний диспансер, який 2 роки не працював, приміщення пустувало, і тому знайшли благодійну організацію, благодійний фонд «Схід СОС», які погодились спільно з міською радою відремонтувати це приміщення.
Комунальний заклад «Калуський геріатричний центр» офіційно відчинив свої двері 14 жовтня 2023 року. Першими його мешканцями були ВПО, котрі приїхали з найбільш постраждалих областей – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської.
Вони знайшли тут свій прихисток. Так? Звичайно, що ми за них оплачуємо комунальні послуги, заробітну плату. І ми не ставили собі за метою якісь там заробляти кошти. Так, є певний відсоток людей, що дійсно можуть заплатити, ну всякі ситуації в житті, можуть сюди прийти, все ж таки проплачувати кошти, скільки там 16,5 тисяч так, гривень і все. Тоді може тут так само за ним можуть дивитися. Але це не пріоритет. Пріоритет – це є якраз люди більше ВПО.
За словами директора геріатричного центру Василя Ільницького, в закладі надають соціальні послуги стаціонарного догляду людям похилого віку та людям з інвалідністю. Нині тут перебувають 33 людей, з яких 28 внутрішньо переміщених осіб. Серед них дві жінки, які в жовтні минулого року прибули до Калуша з Херсонської області.
4 рази на день кормлять, кожну неділю купають, постіль міняють. Так що до хороших ми людей. Вони нас обслужують, нам стараються успокаювати, бо ми з Херсонської області, а ви знаєте, що там робиться. Так що ми отак вічно на взводі, ну, вони нас стараються, щоб ми були спокійні. А так все, добрі вони люди.
Всі ми вже тут познайомились, всім нам, що треба, у нас все є. І моють, і в тепле, і в світле.
Працівники закладу організовують в центрі активне та цікаве дозвілля. Зокрема, до мешканців регулярно приходять священники греко-католицької та православної церков, правлять служби. Окрім того, влаштовують виступи і навіть концерти.
Вокально-інструментальні гурти, деколи такий маленький концерт, міні-концерт дають на півгодини, або релігійні громади приходять. У нас постійно якийсь рух, ми хочемо, щоб люди тут жили, не тільки перебували, існували, доживали, скажімо так, грубо.
Як стверджує директор центру, є потреба у створенні додаткових ліжкомісць та кімнат реабілітації, зокрема для хворих після інсульту чи інших недуг. Також у планах облаштування внутрішнього двору для прогулянок та відпочинку.
У нас є додаткове приміщення, ось можете глянути, воно є накрите і є також частина будинку не накритого.
яке потребує ремонту. І якщо знайшлись би меценати, ми ласкаво запрошуємо, то ми би ще мали додаткові ліжкомісця. Також є потреба для приміщення для реабілітації, тому що старші люди, деякі є після інсульту чи інших хворіб, які потребують реабілітаційних послуг.
За законодавством, геріатричні центри та будинки-інтернати не належать до тих обласних закладів, котрі можуть приймати ВПО, тому про державне сприяння наразі не йдеться. Відтак допомагають виключно благодійники та місцева влада.
Допомогу шукаємо у всіх, і Рокада, і Схід СОС, і МОМ, і Move Ukraine. Багато хто допомагає. І по планах тут має бути 50 людей. Так, точно будемо розширюватися, точно будемо шукати, у нас так само є підприємства, саме Гудвелі звернулися, щоб ми туди клали якомога більше коштів, ну і відремонтували те, що має бути.
Калуська міська рада обіцяє і надалі активно підтримувати геріатричний центр та покращувати його умови, адже на гідну старість заслуговує кожен. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.